У ліцеї лунає дзвінок, тож студенти вже поспішають на заняття. Тут вони зазвичай вивчають, як
Робити розетки, там, вимикачі, ті ж оці лампи, що оці зараз світяться, це ми їх підключали. Ну, таке більш базове, скажімо так, навчання у нас було.
Однак тепер до звичної навчальної програми додали дещо нове. Вивчають відновлювальні джерела енергії. Для цього у закладі встановили сонячні панелі.
Ми почали встановлювати панелі. В нас перше не було потрібного кріплення, ми чекали його. Були такі оці шурупчики, вони були завеликі, то ми їх ще обрізували, щоб встановити. Трохи помучилися, але встановили.
Панель розташована всередині, як приклад, щоб студенти розуміли принцип роботи кріплення до даху. А окрім неї в аудиторіях є чимало пристроїв, датчиків, інструментів та спеціальних стендів. Усе це обладнання навчально-практичного центру відновлювальної енергетики, який працюватиме на базі ліцею.
В межах трансформації вугільних регіонів відкриваємо центр з навчання електриків зеленої енергетики. Або це вкрай важлива спеціальність. Ми рухаємося до децентралізованої енергетики.
Діти зможуть розуміти, як видобувається електроенергія завдяки землі, завдяки повітрю, завдяки сонцю. Це сьогодні дуже важливо, тому що в тенденції у світі до того, що ми мусимо видобувати електроенергію з інших ресурсів.
Викладачі пояснюють, студенти роздивляються, вивчають та готуються працювати із новим обладнанням.
Це сонячна гібридна станція, вона є під'єднаною до наших панелей, які розташовані на фасаді будинку. З допомогою цих стендів ми можемо визначати параметри сонячних батарей.
Тож у центрі відновлювальної енергетики студенти можуть вивчити повний цикл роботи з панелями.
Від початку створення конструкцій для кріплення сонячних панелей, кріплення і різні варіанти кріплення на різних дахах, на різних типах поверхень, різні способи підключення сонячних панелей, різні способи комутації взагалі сонячних електростанцій.
До слова, навчально-практичний центр відкрили у співпраці з німецькою компанією GIZ у межах трансформації вугільних регіонів. А ще у Червонограді свої двері відчинив простір справедливої трансформації.
Наразі ми маємо невеличкий офіс, де буде агенція справедливої трансформації, яка писатиме проекти, яка подаватиме ці проекти на фінансування для того, щоб залучати кошти європейських донорів, банків для трансформації нашого краю.
Також там чекають на червоноградців, які мають свої ідеї щодо розвитку регіону. Тож поки місто робить свої кроки до зеленої енергетики, у Червонограді побільшало ще й зелених насаджень. Адже після відкриття центру відновлювальної енергетики та простору трансформації у місті символічно висадили дерева. Анастасія Стецик, Олег Гонтарчук, програма «Очі».